Рік депутатства і рік на посаді заступника голови Сумської обласної ради поєднала Лілія Ричкіна. За цей час, звітує посадовець, вдалося досягти чималих результатів, хоча досвід на посадах такого рівня для жінки новий. Лілія Ричкіна взяла під опіку гуманітарну сферу, доклала зусиль до модернізації роботи обласної ради.
Найбільша кількість, 35%, 70 тисяч, я надала на нужденних, на тих, які просили на ліки. Тут і ракові больні, і суглоби, і дуже багато різних хворих. 25% – це сфера ЖКХ. Соціальний захист 40, 22%, 45 тисяч, на освіту 30 тисяч.
Однопартійці стверджують, спільними зусиллями за рік вдалося зробити чимало корисних справ для області.
Наша спільна робота, що ми залучили 7 мільйонів коштів на Барсу. Ми вже привернули увагу до нашої онколікарні. Хоче це хтось чи не хоче, погоджується з цим чи ні, але сьогодні вже виділені кошти на обладнання, так, скільки там, 1,5 мільйони, так, виділено додатково те, що не планувалося, але вже сьогодні на онколікарню пішло.
Лілія Вячеславовна Ричкіна, вона визивала, не визивала, а зверталася до депутатів наших Верховної Ради. І це дуже в чому сприяло тому, що після тих же мітингів відразу починалася виплата заробітної плати.
Високо оцінюють роботу заступника голови Сумської облради і колеги із обласного парламенту.
Вона керує гуманітарний напрямок, охорону здоров'я, освіту, і тому я, як лікар, часто звертаюсь по питанням медицини і іншим гуманітарним питанням. Хотів би сказати слова вдячності. Завжди у Лілії В'ячеславівни є час для того, щоб поспілкуватись, для того, щоб питання обговорити і знайти то конструктивне рішення, яке може бути прийнято.
Несмотря на то, что наши взгляды отличаются по некоторым вопросам, так как мы находимся в разных политических силах, мы всегда находили общий язык, она умеет слышать, и мы приходили всегда к конструктиву какому-то.
Організаторські здібності у Лілії Вячеславівни є в плані там розвитку культурних яких програм, програм соціальної допомоги населенню.
У підпорядкуванні обласної ради більше 200 комунальних установ, які потребують системної роботи керівництва облради, аби існувати на гідному рівні.
Лілія Вячеславовна Ричкіна, як заступник голови обласної ради, вона проявляє одна з небагатьох активну свою діяльність, тому що вона опікується соціальною сферою, а це і будинки-інтернати для людей похилого віку, для дітей, які ми утримуємо.
Важливий аспект роботи обласної ради – плідна співпраця із органами виконавчої влади.
Сьогодні з Лілією В'ячеславівною досить ми конструктивно взаємодіємо, і це дає свої плоди, в тому числі по децентралізації, ви знаєте, що проходили спільні заходи, в тому числі по розробці певних там обласних програм, бюджетних питань і так далі.
Лілія Ричкіна запевняє, на досягнутому не зупинятиметься і в новому році розширятиме дипломатичні зв'язки і працюватиме на благо Сумщини.